Канна – це яскрава та екзотична рослина, яка відома своїми великими квітками яскравих відтінків – червоного, жовтого, помаранчевого і навіть рожевого. Вона часто росте в тропічних та субтропічних регіонах і прикрашає сади своїм розкішним виглядом. Канни з давніх часів культивувалися індіанцями Тропічної Америки через крахмалисті кореневища, які вживаються в їжу у печеному вигляді. Стебла і листя рослини йдуть на корм худобі. З красивого твердого насіння канни роблять чотки, намиста, а її широкі півметрові листя ніби самою природою призначені для використання замість обгорткового паперу. На них, як на тарілках, подають до столу страви і найчастіше відварені бульби самої ж канни. Канна їстівна – найдавніша харчова рослина Перу, яку в даний час вирощують у всій Південній Америці, в Індії, на Цейлоні, Яві, на Гавайських островах. Ну, крім того, канни, виявляється, можуть бути і синоптиками. За шість-дев'ять годин до дощу у них на листках з'являються крапельки вологи. Канни часто асоціюють із теплом і відпочинком, тому їх люблять висаджувати біля басейнів або на терасах.